Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо правила постановки розділових знаків при відокремлених прикладках. Прикладка – це різновид означення, виражений іменником. Вона називає ознаку предмета, даючи йому нову назву. Прикладка виражається іменником, який, звичайно, узгоджуємо у відмінку з означуваним словом. Сестра красуня, сестри красуні. Відокремлюватися можуть непоширені й поширені прикладки. Відокремлюється поширена прикладка, що стоїть після означуваного слова. Солов'ї, нічні товариші мої, у сад злетілись до вікна. Прикладка «нічні товариші мої» відокремлюється, тому що стоїть після означуваного слова «солов'ї». Відокремлюється поширена або непоширена прикладка, що залежить від власної назви, стоїть після означуваного слова. Їхав до війська Григорій, козак молодий. Прикладка «козак молодий» виділяється комою, тому що стоїть після власної назви. Відокремлюється поширена або непоширена прикладка, що є власною назвою, стоїть після означуваного слова. Єдиною втіхою для неї був син Яків. Прикладка «Яків» відокремлюється, тому що є власною назвою і стоїть після означуваного слова. Прикладка, що стосується особового займенника, має бути відокремлена. І я, семилітнє дитя, біжу від хати до хати колядувати. Прикладка «семилітнє дитя» залежить від особового займенника, тому виділяється комами. Відокремлюється прикладка, що приєднується до означуваного слова словами «тобто», «або», «наприклад», «навіть», «зокрема», «а саме», «як от», «на ім'я» та інших. Цю благородну птицю називають вальдшнепом або лісовим куликом. Прикладка приєднується до означуваного слова за допомогою слова «або», тому відокремлюється. Прикладка, що приєднується до означуваного слова сполучником «як» і має додатковий відтінок причини, відокремлюється. Олег, як індивідуаліст, сидів окремо. Прикладка як індивідуаліст має відтінок причини і тому з обох боків ставляться коми. Прикладки зі сполучником «як» не відокремлюємо, коли вони не мають відтінку причини. Такі прикладки відповідають на питання у ролі кого, чого, запам'ятай. Весь світ знає Довженка як великого режисера. Прикладка як великого режисера не відокремлюється, тому що відповідає на питання у ролі кого.
Прикладка, що стоїть у кінці речення, відокремлюється не комою, а тире. Запам'ятай. На околиці міста височіє собор, свідок подій минувшини. Прикладка знаходиться в кінці речення і тому відділяється тире. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.